Сполучені Штати Америки, Німеччина та Угорщина виступають проти видачі Україні дорожньої карти щодо вступу до НАТО. Чому провідні країни стали на шляху України до Альянсу? Та чого очікувати від найближчого саміту? Зараз усім цим будемо розбиратись. Друзі, ви на "Фабриці новин". Я Анастасія Федор. США, Німеччина та Угорщина виступають проти ідеї запропонувати Україні дорожню карту для членства в НАТО. Про це повідомляє Financial Times із посиланням на чотирьох чиновників, які брали участь у переговорах щодо цього питання. Дипломати заявили, що серед глав МЗС країн НАТО точилась активна дискусія про те, що саме слід запропонувати Україні, а з чим краще поки не поспішати. Не дивлячись на те, що все більше країн підтримують ідею запропонувати Україні дорожню карту до вступу в альянс, США продовжують виступати проти цієї позиції. Вони закликають союзників зосередитись на короткостроковій військовій, фінансовій і гуманітарній допомозі Україні, щоб допомогти їй відбити ворога. Швидше за все, така риторика продиктована тим, що у Вашингтоні стурбовані, аби поглиблення зв'язків під час війни не підживило наратив російського диктатора про так звану війну НАТО з Росією, та щоб Кремль не пішов на ескалацію, зокрема ядерною зброєю. А от за цю ініціативу активно виступають Польща та країни Балтії. Про це заявив один із чиновників, знайомий із ходом дискусій. Східні європейці хочуть втягнути альянс у процес, який неминуче веде до бажаного ними кінцевого результату – членства України. А інші сумніваються у цьому. Ось така цитата. Литва, наприклад, відверто заявила, що серед основних своїх цілей на саміті НАТО у Вільнюсі вбачає запрошення України стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Цитую. Сейм одноголосно визначив основні цілі нашої країни на саміті НАТО, який відбудеться у Вільнюсі в липні цього року. Найперше – повністю підтримувати Україну практичними заходами. Кінець цитати. Одностайного рішення країни-члени НАТО досягли тільки в одному – вступ України до Альянсу не може серйозно обговорюватись, доки в країні триває війна. Один із варіантів зміцнення зв'язків НАТО з Україною, що розглядається, це перетворити існуючу комісію НАТО-Україна на Раду НАТО-Україна, що, на їх думку, підвищить наш статус як партнера Альянсу. З приводу таких тез на часі, не на часі висловився міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Процитую. «Я сказав все, що Україна думає з приводу аргументу деяких країн про те, що членство України в НАТО не на часі, а натомість на часі максимальне зміцнення підтримки України з боку НАТО. Якщо коротко, то мій меседж був такий: Вільнюс 23-го року – це нагода виправити помилки Бухареста 2008 року». Кінець цитати.
Рішення, як то кажуть, не за нами. Україна робить все можливе зі свого боку. Нагадаю, що на початку березня президент Зеленський отримав офіційне запрошення на саміт НАТО у Вільнюсі, що відбудеться в липні цього року. Тож будемо очікувати позитивних рішень від партнерів. Друзі, ви на Фабриці новин, ставте лайки, підписуйтесь.